Тут справді так багато фото.
사진이 너무 많다.
Як мило.
귀엽네.
Тут так багато милих фото.
귀여운 게 많다.
Хьонджін з коротким волоссям такий милий.
현지 머리 짧으니까 귀여운 느낌이다. 근데 더 길면 완전 성숙한 느낌이네.
А коли воно довге, він здається зовсім дорослим. Він справжній чоловік.
완전
Тоді нас якось називали юніт модників.
이때만 해도 약간 패션즈라고 했었어요.
Це було вперше, коли ми поїхали до Парижу разом на захід.
같이 파리 행사 가고 그랬던 게 처음이었어가지고. 맞아, 이때 미술관에서 카드를 안 가져가지고 용복이가 자기 카드로 해줬던.
Точно, тоді в музеї. Я ж тоді не взяв свою картку. Тож Йонбок платив за мене. Як би ти описав Хьонджіна одним рядком?
음, 남자다운 모습도 많이 보이고 뭔가 새로운 모습을 많이 본 것 같아서 좀 재밌다고 해야 되나?
Він багато демонструє і мужню сторону, і я думаю, що він також показує багато нових сторін. Я б сказав, що він цікавий.
이 친구가.
굉장히 섬세한 아이, 되게 여리고 되게 조심히
Дуже тендітний хлопець. Він справді ніжний. Наче дуже обережно, як поводиться з немовлям.
아기 다룰 때 아동 아, 아니야?
Це на силу встигаючи... Ні, зачекайте, ні.
어, 바둥둥? 뭔가 이렇게 해줘야 되는 그런 아이인 것 같아요.
Плекати його, наче з ним треба саме так поводитись. Я думаю, що він саме такий. Я думаю, що він найм'якший в нульовому лайні.
영공주 중에서 가장 여리지 않나 싶습니다.
Рада вітати вас на каналі ilystrray - Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine.
이정복?
Йонбок.
아, 왔어.
Що ти? Хочеш полежати разом?
같이 놀래?
О, там було ліжко?
침대가 있었구나.
나 일로 와.
Ходи сюди.
팬들이 신기한 그림이라고 생각하겠다.
Стай вважатиме, що це чарівно. Тоді, коли я був схиблений на камерах...
한창 내가 카메라에 미쳐 있었을 때
너도 나도 너도 이런 거 좋아해?
Ти теж був на них схиблений? Так, я теж. Тобі теж подобається таке?
나도.
О, мені теж. Такі творчі штуки.
좀 미술적인 그런 부분들은 뭐 패션 쪽으로.
Світ моди або камери.
카메라.
아니, 너가 이제 카메라가 엄청난 카메라를 <laughs>
Тоді ти купив камеру. Ти купив шалену камеру.
야, 이걸 샀어?
Гей, ти її купив?
어.
Саме тоді я по-справжньому відчув, наскільки серйозно ти ставишся до камер.
너가 카메라에 이 정도 진심이구나를 딱 그때 느꼈지. 그래서 이제 막 카메라에 대한 이야기 많이 했었고,
Отже, тоді ми багато говорили про камери. Хьонджін знімає більше пейзажі, ніж людей.
현진이는 사람보다는 풍경을 많이 찍고 사진 찍는 스타일, 그리고 워낙 서로 이제 사진 찍는 관심을 갖고 있다 보니 한번 현진이가 어 나는 사람보단 풍경을 더 많이 찍고 한다.
Це його стиль фотографії, та оскільки ми разом цікавились фотозйомкою, якось Хьонджін сказав, я більше знімаю пейзажі, ніж людей.
그래서 현진이에 대한 색깔, 스타일, 취향 좀 더 알게 됐어요.
Після цього дізнався про кольори, стиль і смаки Хьонджіні трохи більше.
그 이후.
우리 둘이서 프랑스 가고 했던 게 되게 신기했던 경험이었잖아.
Той факт, що ми вдвох поїхали до Франції, все таке інше, було справді таким дивовижним досвідом.
맞아.
Так, Франція була дуже захоплюючою.
프랑스가 제일 신기했지.
어, 그때 엄청 재밌었어.
Тоді було так круто.
맞아.
Це правда.
나도 진짜 되게 힐링했어, 오히려.
Я насправді відчув ще й справжнє зцілення. Точно.
맞아.
Ти був єдиним, з ким я провів стільки часу.
같이 그렇게 한 사람은 너밖에 없었지.
드라이브 같은 것도 갔어.
Тільки вдвох ми навіть їздили кататися на машині і таке інше.
아, 맞아.
О, точно, це теж було класно.
그때 재밌어. 근데 최근에도 애들이랑
Ти нещодавно їздив із іншими теж.
맞아, 승민이랑.
승민, 이엔이 그때 재밌었어.
Ага, і з Синміном. З Синміном та Єном. Було весело?
아, 재밌었는데?
Гей, вам було весело без мене? Я ж пропонував тобі приєднатися, хіба ні?
너도 조인하라니까.
Я хотів.
아니, 하고
야, 맨날 얘기를 하잖아.
Аго, я ж тобі щоразу кажу, Йонбок.
그때 개인 스케줄 하고 온
Це було одразу після того, як я закінчив особистий розклад.
어, 근데 너가 정말
타이밍이었어.
Ти справді викликаєш захоплення.
기특해.
Я думаю, що ти той, хто відображає Stray Kids.
너가 뭔가 스트레이키즈를 알려주는 사람인 것 같아.
음,
Символ.
상징.
상징.
Символ.
아.
Я щиро вважаю, що саме твоя роль, вона дійсно неймовірна.
근데 난 너의 역할 자체가 굉장히 대단하다고 생각하고 멋있어.
Ти крутий. О, справді.
근데 나 맨날 공차 시켜가지고
Щоразу, коли замовляю сонча, я такий, о, це ж Йонбок.
어, 용복이다. <laughs> 너무 뭐야, 왜 이런 거 하지?
Це так люблю, коли я бачу такі речі. Я такий, що це таке? Чому вони так поводяться?
아니, 신기해.
Ні, це дивовижно.
귀가 빨개져.
또 한국에 이렇게 막 돌아다니다가 너 얼굴 붙어있는 간판을 보다가
У мене вуха червоніють. Навіть зараз, коли гуляю по Кореї просто так і бачу білборди з твоїм обличчям,
어.
와, 얘 스트레이키즈 아이예요?
я такий, ого, це ж Stray Kids, це хтось із нашої команди.
약간 좀 자랑스러워.
І я відчуваю певну гордість.
너 덕분에 약간 자부심과 자랑스러움이 생겼어.
Завдяки тобі я ніби набув почуття гордості та впевненості.
고맙다.
Щиро дякую. Я завжди під час інтерв'ю думаю, чи називати моє власне ім'я, чи спочатку казати ім'я команди, а потім моє ім'я.
내가 항상 인터뷰 때나 이제 이름을 붙이냐 아니면 팀 이름 너- 먼저 말하고 그다음에 이름 붙이냐 그걸
그치.
Коли заходить мова про це, чесно, тому що я хочу більше просувати ім'я Stray Kids.
얘기했을 때 진심으로 스트레이키즈라는 이름을 좀 더 알려주고 싶은 마음에 늘 항상 내가 그걸 안 빼고 한 적 없어.
Я завжди, ну, я ніколи про це не забував.
뭔가 다 같이 하면 좋으니까 사실 이게 내가 혼자서 해서는 좀 너무 이게 어떻게 감당을 할 수 있을까라는 생각도 하고 하는데
Бо я хочу, щоб у нас усіх все було добре, правда? Якби робив це сам, я думав би, о боже, як я з цим сам впорався.
근데 잘하고 있어.
Ти чудово справляєшся. Я щиро пишаюсь.
난 진짜 자랑스러워.
멤버들 덕분에 이렇게까지 할 수 있는 거고 오히려 힘이 많이 났다는 거지.
Це все можливо завдяки мемберам. Якщо на те пішло, саме вони мені дали стільки сил. Зрештою, я повірив, що можу це зробити.
결론은 할 수 있다는 생각을 해서 진짜 멤버 덕분이지.
Тож це справді завдяки мемберам.
음, 현진이가 이렇게 날 자랑스럽게 우리 멤버다 자신감?
Коли Хьонджін говорить про мене ось так, з гордістю, це наш мембер, це дає мені впевненість, багато сил і зцілення.
그 많은 힘도 힐링하게 해줘서 현진이한테도 같이 활동하면서 많은 힘을 주고 나는 정말 봤을 때 눈썹이랑 눈의 그 매력 포인트
Тож і Хьонджіні також, працюючи разом, я теж хочу надавати йому багато сил. Я насправді, коли дивлюсь на твоє обличчя, твої брови та твої очі, це твої привабливі риси. І цю родинку тут. У тебе так багато привабливих рис?
음, 야, 너는 매력 포인트가 이렇게 많은데?
나는 나는 햇빛 때문에 이렇게 온 거고 그게 축복받은 거야.
Мої просто через сонце. Це благословення. І все ж мати такий акцент.
그래도 이 포인트 한 딱 깔끔하게 모양돼 있는 것도 진짜 너무 신기하고 뭐 어떻게 세상에서 사람 인간이 잘생기게 만들면서 이 한 포인트를 어떻게 넣을 수가 있지?
Ще й так чітко розташований, чесно кажучи, так дивовижно, я б сказав. Як можна було зробити людину і без того вродливою? Ще й додати такі риси, ось про що я думаю.
라는 생각이 들어. 너가 이 땅에서 왔을 때는 얼마나 그게 예쁜 건지 그건 진짜 나는 어머님한테 너무 감사한 부분이지 진짜.
Коли ти прийшов у цей світ, те, наскільки красивими є ці твої привабливі риси, за це ти справді можеш подякувати своїй мамі.
너한테 이런 얘기 듣는 게 신기하다.
Це так дивовижно чути, коли ти мені таке кажеш. Я знав тебе ще малим.
나는 너를 어렸을 때부터 봤잖아.
І бачити, як твої риси обличчя стають чіткішими, і як ти з часом стаєш усе вродливішим.
내가 얼굴이 이제 선이 점점 잘 보이고 점점 잘생겨지는 게
Масаж обличчя. Це просто називається масаж обличчя.
그게 바로 라고 해요.
Щоразу, коли Лікс робить щось особисто, я завжди кажу Ліксу: «Уа, це так гарно!»
릭스가 뭐 개인적 활동을 해오면 항상 야, 너 너 예쁜데? 뭐 어쩌고저쩌고 얘기를 한단 말이야.
Ось так я йому це кажу. І тоді Лікс починає дуже соромитись.
그럼 릭스가 엄청 막, 아, 이거, 이거, 이거 막 이런 식으로.
Ось так.
야, 근데 너무 덥다.
Говол, тут справді спекотно. Може нам просто перебратися на ліжко?
이제 침대로 넘어갈까? 침대? 이미 침대인데?
Ліжко? Ми вже на ліжку.
아니, 침대가 소파로 소파로 가자.
Ні, не на ліжко, на диван.
와, 너무 더워.
Хороша ідея, так спекотно. Я з'їв персик раніше.
아까 내가 복숭아 먹었어.
Молодець.
잘했어. 너가 아까 말한 대로 생기진 게 뭐 달라지고 하는데 우리 성격도 많이 달라진 것 같아.
Як ти вже сказав раніше, ти казав, що наша зовнішність змінилась. Я думаю, що наші характери теж дуже змінились. Так, наші характери дійсно дуже змінились.
그치, 우리 성격 진짜 많이 달라졌지.
Вони змінились, а ми дуже виросли.
우리 좀 많이 성장하고 약간
맞아, 우리 옛날에는 애기 약간 애기.
Так, тоді ми були ніби дітлахами. Малечею.
<laughs> 딱 그 표현.
Саме так.
한 단어로 표현하면 우리는 였지.
Якщо казати одним словом, ми були малюками.
근데 보면 볼수록 많이 성숙해졌다고 생각해.
Але чим більше я дивлюся, тим більше я думаю, що ми дуже подорослішали. Ми справді сильно подорослішали, всі ми.
진짜 많이 성숙해졌어. 우리 다.
Пройшовши крізь життя в суспільстві, я думаю, ми стаємо більш зрілими.
사회생활을 하고 나서부터 어른스러워져 가고 있는 것 같아. 그렇다고 막 어른이 된 것 같은 기분은 아니야.
Але не те, що ми раптово всі відчули себе зовсім дорослими. Ні.
아니지.
У глибині душі ми завжди жартуємо.
마음은 늘 장난치고.
Точно.
맞아.
Ми справді такі ж, правда, ми такі ж.
똑같아, 사실.
같아. 근데 그게 좋은 거지.
Але це добре. Все ж, я думаю, що ми знайшли певною мірою розумну межу.
어느 정도의 적정한 선이 생긴 것 같아.
Знаєш, я теж дуже багато пустував.
그러니까 나도 원래 진짜 장난을 좀 엄청 심하게 쳤었잖아.
음.
Оскільки ми вже давно поруч одне з одним, ми починаємо думати, гаразд, мені не варто так жартувати.
서로 이제 오래 같이 보면서 이런 장난은 치면 안 되겠다, 이런 거는 하면 안 되겠다, 뭐 이런 게 점점 생겨가면서 좀 괜찮아진 것 같아.
Такого мені не слід робити. І коли таких речей стає все більше, я думаю, все стає краще. Ми вибудували власні межі того, що ми можемо прийняти.
서로 약간 허용할 수 있는 범위 자체가 생겨서
Тож ми думаємо про почуття іншої людини.
상대의 마음을 좀 생각해주고, 아,
Так, і проявляємо чуйність.
배려하면서.
Так, це добре.
그치. 그런 건 좋은 거지. 이제 우리끼리 뭉쳐서 많이 놀고 스케줄 아닐 때 나가서 같이 밥도 먹고 그런 식으로 시간을 워낙 그렇게 보내다 보니까 더 많이 친해지면서 많이 편해졌고 그냥 같이 있으면 너무 장난치고 웃게 하고 평화로워서 좋은 것 같아.
Ми багато часу проводимо разом з гуртом. І коли в нас немає розкладу, ми ходимо кудись і їмо разом, проводячи ось так час. Ми стали ще ближчими, і нам набагато комфортніше. Коли ми разом, ми жартуємо та смішимо одне одного. Це дарує відчуття спокою, тому мені подобається. Я завжди пишаюся тобою.
나는 너가 항상 자랑스러워.
항상 어, 뭐 예를 들면.
Завжди? Так. Коли, наприклад? По-перше, у наших піснях.
일단 이제 우리 노래 같은 부분에서 딱 시선을 집중하게 만드는 능력이 있다고 생각해.
Я думаю, у тебе є ця здатність миттєво привертати увагу.
그런 걸 보면서 와, 다행이다.
І коли я це бачу, то я одразу таки, ого, як круто.
아, 그게 진짜 중요하잖아.
Це справді важливо.
딱 한 번에 볼 수 있게끔 하는 거.
Робити так, щоб люди могли побачити це з першого погляду.
그런 부분도 되게 자랑스럽고 요새는 그냥 되게 자랑스러워.
Я теж цим дуже пишаюсь. І останнім часом я просто дійсно пишаюся.
막 나 진짜 친구들한테, 동네 친구들이랑 친구들한테 연락 엄청 와.
Навіть мої друзі, мої друзі з рідного міста та знайомі пишуть мені як божевільні.
아, 진짜?
О, справді? Вони такі Йонбок це, Йонбок те, а потім...
막 용복이 용복이면
Це так зворушливо.
너무 약간 감동이다. 근데 나는 잊고 싶지 않아.
Але я не хочу забувати, що як ми сюди потрапили, наші мембери, наші стей.
왜 이렇게 왔는지. 이제 멤버들, 뭐 우리 스테이 주변에 사람들이 응원하는 사람들이 많으니까 그만큼 내가 절대 잊고 싶지 않고.
Навколо нас так багато людей, які підтримують, тому я ніколи не хочу це забувати.
너한테 얘기해주고 싶은 게 그거야.
Це те, що я хочу тобі сказати.
우리가 있다.
Ми тут. Так само, як і зараз.
그냥 지금처럼 멤버들한테 잘 기대고 의지하고 하는 사람이었으면 좋겠어, 너가.
Сподіваюсь, ти й надалі будеш тим, хто покладається на мемберів. І довіряє їм.
음,
І цього достатньо.
그러면
난 지금도 이게 너무 좋거든.
Я зараз справді щасливий. Я дійсно відчуваю таке заспокоєння, коли бачу тебе.
나는 진짜 뭐 볼 때마다 되게 든든한 느낌도 많이 들고 편하게 농담도 치고 정말 형제들처럼 같이 지내고 있다는 거는 너무 자랑스러워.
І я можу спокійно жартувати. Це справді відчувається так, ніби ми живемо разом, як брати, і я цим так пишаюсь.
가족 같은 팀이라고 표현하고 에너지가 온 그대로 너희들한테 내가 기쁨을 많이 약간 주고 싶다는 마음이 좀 큰 것 같아.
Я хочу назвати це командою, яка відчувається як родина. Енергія, яку я отримав, я хочу повернути її вам теж. І я думаю, що справді хочу дарувати вам багато радості.
나 널 웃게 해주고 싶어.
Я хочу вас смішити.
널 그냥 내가 이렇게 웃게 해주면 힘이 났으면 좋겠고.
Якщо те, що я просто змушую вас посміхатися, могло б надати вам сил, це було б чудово.
나도 똑같은 것 같은데 그냥 어쨌든 너의 성격 자체가 되게 섬세하고 예민하잖아.
Я відчуваю те саме, чесно кажучи. У будь-якому разі твій характер сам по собі справді ем, тендітний та чутливий. Чутливий.
센시티브한,
У якому сенсі чутливий?
어떤 면이 센시티브?
상처도 좀 쉽게 받는 성격이고 멤버들한테 좀 더 의지했으면 좋겠어.
Тебе теж досить легко образити. Хотілося б, щоб ти трохи більше покладався на мемберів. Тоді, можливо, я постійно думав, що тобі було б так комфортніше.
그러면 좀 더 너가 편해지지 않을까라는 생각을 진짜 많이 했어.
Я справді багато про це думав.
그렇게 해도 아무도 안 미워해.
Навіть якщо так робитимеш, тебе ніхто не буде за це ненавидіти.
뭐 약간 솔직하게 말하는 게 너무 쌓이지 않잖아.
Вміння говорити чесно – це така хороша річ, воно не накопичується всередині.
그지? 쌓이면 오히려 그
Точно. Якщо ти накопичуєш, це погано для
쌓이면
서로한테 너무 안 좋고 나만 힘든 게 아니라 그 사람도 힘들고.
нас обох. Коли накопичуєш, це виснажує. Важко не тільки мені, важко й іншій людині.
그치. 불편한 게 없어.
Немає нічого, що викликало б дискомфорт.
있다면 말하지.
Якби було, я б сказав.
릭스도 힘들었던 시절이 있었고 그걸 옆에서 지켜봤을 때 되게 마음이 안 좋았던 기억이 있거든요.
У Лікса теж були дуже важкі часи. Спостерігаючи за цим зі сторони, я пам'ятаю, що мені було дуже важко на серці.
근데 지금은 뭐 잘 정착하고 한국 사회에도 좀 잘 스며든 친구가 된 것 같아서 좀 뿌듯하고 투정 하나 없이 묵묵히 하나씩 해내가면서 멋진 친구인 것 같아.
Але тепер він добре облаштувався. І я думаю, він чудово влився в корейське суспільство. Тому я пишаюся. Без жодної скарги, тихо долаючи труднощі одне за одним, я думаю, що він справді гідне захоплення людина.
음, 현진은 저한테는 좀 너무나 멋진 멤버라고 생각하고 잘 챙겨주고 싶은 거죠.
Хьонджін для мене такий неймовірний мембер. І той, про кого хочу добре піклуватись.
그래서 요새 너무 행복하게 자유로운 그리고 좀 평화로운 현진이를 보니까 좀 다행이다 이런 마음이 큰 것 같아.
Тож зараз бачу Хьонджіна таким щасливим, вільним і ніби спокійним. Коли він залишається собою, я відчуваю полегшення. Я думаю, що це справді сильне відчуття. Для тебе це щось деревне і трохи...
너한테는 좀 우디하고 약간
Точно, тобі подобається таке.
그런 거 좋아하거든. 우디한 거.
Деревні аромати. Твоя особистість і твоя аура.
성격 그리고 너의 아우라 봤을 때 그 모습이 좀 좀 더 깊게 설명, 예를 들면 카페에서 이제 한잔하고 있고 약간 스카프 이렇게 하면서 카메라 딱 옆에 있고 이제 그림을 그리고 있어.
Коли я дивлюсь на цю твою сторону, пояснюю детальніше, з прикладом. Так, звісно. Ти п'єш каву в кав'ярні. Ось так загорнутий в шарф, і з камерою поруч. І ти малюєш.
얘 조그만 노트패드 같은 거 있는 거야.
У тебе є маленький блокнот чи щось таке.
어.
Ти робиш скетчі людей, спостерігаючи за ними.
너가 이제 사람들 보고 이제 그림 그리는 거야. 근데 너 뒤에서 재즈 뮤직 있고 이런 느낌.
І на фоні грає джаз. Ось такий вайб, точно.
아니야. 뒤에 살짝 좀 예쁘게 머리가 길고.
І з довгим, трохи довгим гарно укладеним волоссям. А ти насправді солодко пахнеш.
근데 너는 정말 달달한 냄새가 나.
<laughs>
너가 달달한 걸 좋아하는 것도 있고
Ти сам по собі полюбляєш солодке?
그치.
Так.
그냥 그 사람한테서 풍기는 그 느낌?
Просто вайб, який ти випромінюєш. Вайб?
느낌.
Ти дуже
음,
살짝 넌 되게 밝고
яскравий.
음.
진짜 그 선샤인 그 느낌이 아닌 것 같아.
Я справді думаю, що прізвисько сонечко дало тобі не просто так.
진짜 어디 그 호주 같은데 햇살 쫙 받으면서
Немов би ти десь, не знаю, в Австралії. Ти вбираєш в себе сонячне світло, ніби
아, 약간
해방 어
засмагаєш, відпочиваєш,
태닝, 응, relaxing하는 그런.
태닝 어, 그런 거 즐기고 있다가 막 동물들 오면 막 동물들 쓰다듬어주고 막 애들 있으면 막 애들 막 쓰다듬어주고 막 그런 느낌?
насолоджуєшся таким життям. А коли до тебе підходять тварини, ти їх гладиш. Якщо довкола є діти, ти теж їх гладиш по голові, отак відчувається.
어. 표현 좋다.
Це чудовий опис.
너 그 봉사하러 간 데 있잖아.
Знаєш, це місце, де ти волонтерив?
응, 라오스.
Так, Лаос.
어.
Коли я дивлюся, справді думав, що ти неймовірний.
그거 보면서 진짜 대단하다고 생각했어.
Бачити, як ти їдеш до Лаосу.
라오스 가는 거 보면서. 어,
왜?
Коли я дивлюсь на тебе, чому?
나, 난 널 보면서 너는 약간 베푸는 거에 그 어떠한 의미를 부여하지 않는 사람인 것 같아.
Мені здається, що ти не надаєш жодного особливого значення даруванню. Ти просто робиш те, що підказує тобі серце.
그냥 진짜 너의 마음이 시키는 대로 하는 것들이 항상 다 좋은 일들이야.
І це завжди виявляється чимось хорошим.
음,
Коли я дивлюсь, як ти волонтериш у Лаосі, що ти робиш для тих дітей?
막 너가 라오스 가가지고 막 봉사하고 막 어린 아이들들 막 이렇게 해주는 거 보면서 와,
음,
Мене пронизило відчуття, що саме такий вигляд має справді дивовижна людина.
이게 진짜 멋있는 사람의 표본이구나를 느꼈어.
І з нашою роботою ми постійно зайняті, правда ж?
그냥 우리 일이 진짜 바쁘잖아. 딱 그 쉬는 날이 생겼을 때 내가 들었던 생각은 를 위해 여행을 가자였어, 혼자.
Тож, коли мені нарешті випадає вихідний, моя перша думка – хочу вирушити у подорож наодинці.
음.
근데 너는 애들을 위해서 가는 거잖아.
Але ти обереш допомагати дітям.
아예 발상 자체가 다르구나.
Сам спосіб мислення цілком інакший. Я давно хотів зробити щось подібне.
원래 옛날에 하고 싶었던 일이어서 이 기회로 배우고 어떤 상황인지 라오스인 상황도 알고 싶고, 근데 그러면서 진짜 화면에서 보는 거랑 실제로 보는 게 너무 달라서 그 감정 확 올 때 약간 생각이 달라져.
Тож, завдяки цій можливості я хотів здобути нові знання і зрозуміти, яка ситуація зараз в Лаосі. Але бачити на екрані зовсім не те саме, що бачити на власні очі. І коли ти це справді усвідомлюєш, твоя перспектива змінюється, все повністю перевертається.
그냥 이게 앞뒤가 완전 뒤집히고 이 감정들이 좀 새롭게 받고, 아, 오히려 이게 나한테 힐링이구나
І ці емоції приходять наново. І я зрозумів, що для мене насправді це був цілющий досвід.
음.
Я багато про це думав.
라는 생각이 많이 들었고,
Тож для тебе це було наче зцілення.
그게 나한테 힐링이구나.
Дещо з Лаосу я добре пам'ятаю.
라오스 갔을 때 생각난 게 학교에서 건물에 서로 hand painting을 한단 말이야.
На будівлі школи ми зробили малюнок, залишивши відбитки долонь.
음.
근데 한 명씩 다 애들 다 이제 hand painting을 하잖아.
Кожна людина залишила свій власний відбиток.
딱 뒤로 빠져서 봤을 때는 너무 예쁜 거야.
І коли я відступив назад подивитися здалеку, вийшло так гарно. Мені так подобається
헉, 너무 좋아.
애기들 손에 약간 색깔도 다양하게 있으면서 와, 정말 아름답다.
усі ці різні барви на дитячих руках. Я подумав, вау, це справді прекрасно. Я відчув тепло всередині.
포근한 마음도 그 감정이 느끼면서 눈물 날.
Ніби отот заплачу.
아, 그게 진짜 상대가 웃고 있는 모습만 봐도 이렇게 쉽게 단순하게 상대를 웃게 해준다면 나는 죽을 때까지 할 수 있을 것 같아.
Це було справді просто бачити чиюсь посмішку, мати здатність викликати посмішки у людей так легко і без зусиль. Гадаю, я міг би займатися цим все своє життя.
너도 한번 느껴봤어.
Я хочу, щоб ти відчув таке хоча б раз.
그러니까 느껴.
Точно. Я хочу відчути щось подібне.
릭스는 천사입니다.
Лікс Янгол. Він знає, до чого прагне.
자기가 추구하는 게 있고 자기의 신념 같은 것도 있고 누군가를 지켜주고 도와주고 싶어한다는 그런 감정 자체가 되게 낭만이 있다고 생각을 하거든요.
І він також тримається своїх переконань. І це відчуття, коли бажаєш захистити когось, допомогти комусь, саме лише воно відчувається справді романтичним для мене.
본인이 그렇게 사람에게 시간을 쓰는 것 자체가 본인한테 힐링이다 라는 말 자체에 되게 큰
Те, що він витрачає свій особистий час заради таких людей, ще й кажучи при цьому, це для мене цілющий досвід, ці слова справді стали величезним шоком для мене.
충격이었어요. 시간을 허투루 쓰지 않는 낭만적인 친구.
Він друг, який щораз змушує цінувати кожну секунду, проведену з ним. Справді, якось в майбутньому, як от коли ми були у Франції минулого разу, я хотіла піти разом на показ.
그래, 진짜 나중에는 옛날에 그 프랑스 갔던 것처럼 같이 쇼 한번 가고 싶어.
О, на показ?
아, 쇼. 아, 재밌겠다.
Звучить захопливо.
많은 브랜드들이 협업해서 하는 그런 행사?
Щось на кшталт заходу зі співпрацею багатьох брендів.
아, 그치.
그런데 딱 같이 둘이 딱 서가지고
Так, щось таке. Стояти там разом, тільки ми вдвох.
아, 재밌겠다.
Це було б весело. Це було б весело.
재밌겠다.
멋있잖아.
Так, це було круто, правда ж?
그런 것도 좋지.
Щось таке було б чудово, я дуже цього хотів би.
너무 좋아. 옛날 현진이랑 지금 비교, 비교를 하면 옛날보다는 지금은 좀 더 많이 E 같은?
Якщо порівняти Хьонджіна тоді та Хьонджіна зараз, то зараз він відчувається найбільш екстравертним.
옛날에 좀 내성적인 성격이었다가 좀 E가 가서 아, 어, 원래 이렇게 많이 활발한 친구였나?
Раніше він був більш інтровертним. Але зараз він проявляє себе все більше як екстраверт. Тобто, невже він був таким завжди сповненим енергії? Ця зміна мені дуже припала до душі.
이거 되게 좋았어.
Гадаю, минулорічний візит до Франції мені також дуже запам'ятався.
프랑스도 좀 기억에 많이 남았던 것 같아. 그냥 우리 둘만 있는 시간에 그지?
Коли ми проводили час лише вдвох. Так, дійсно, відчувалось так затишно.
편하게 멋진 그리고 좀 신기한 그림도 많이 보면서 또 재밌는 일도 있었지.
Ми побачили багато дивовижних картин, від яких аж дух перехоплювало. А ще трапилось дещо кумедне. Моя картка.
카드. 맞아.
Так, та кредитна картка.
이게 신용 카드?
Мене досі не відпускають емоції, як вона могла зникнути за одну хвилину.
아, 난 그게 신기해. 어떻게 일 분 뒤에서 그게 사라졌지?
Так реально, картка зникла.
내 카드가 없어졌어.
У машині.
차 타고.
Йонбоку!
용복아, 용복아, 너 카드가 없어.
Йонбоку, твоєї картки немає! Вони сплять, алло!
자고 있나? 여보세요? 그래서 새벽 세 시.
Третя ранку.
아!
Йой, ну і ситуація.
아, 진짜. 아.
Ми належним чином заблокували картку через телефон.
근데 폰으로 잘 차단했어. 그게 잘 됐더라.
Це було добре.
정말 웃긴 기억에 남는 순간이지.
Це справді смішно. Такий пам'ятний момент. Коли ми з Ліксом поїхали разом у подорож, мандруючи по всій Франції, коли ми розважались разом, це стало чудовим спогадом.
릭스랑 둘이 그 갔었을 때 프랑스에 이렇게 곳곳을 누비며 놀았던 그런 것들이 좀 추억이 돼서 다음에 또 파리, 파리를 또 가게 되면 같이 가보고 싶어요.
Тож, якщо я колись знову поїду до Парижа, хочу поїхати разом з ним. Ми відвідали музей д'Орсе у Франції.
프랑스 오르세 갔었을 때는 인상파 작가들이 주로 전시가 돼 있단 말이에요.
Вони переважно виставляють роботи художників-імпресіоністів.
제가 거기에 대해서 아는 스토리가 많으니까 막 용복이한테 알려주고, 용복이도 와 진짜 신기하다.
Я знаю багато історій про мистецтво та художників. Тож я розповів Йонбокі про них. А Йонбокі сказав би: вау, справді це так круто. Йонбокі також досить естетичний.
용복이도 좀 그런 심미적인 친구들, 친구라서 예쁜 것들을 되게 좋아한단 말이에요.
Він справді любить гарні речі.
그래서 그런 부분이 좀 가장 잘 맞지 않을까.
Я думаю, що саме тут ми найкраще підходимо одне одному. Ми робимо покупки, їмо смачну їжу, а потім занурюємось трохи глибше.
우리는 쇼핑하고 맛있는 것도 먹고 얘를 좀 더 깊이 들어가.
Наприклад, ну ми перевіримо, що це.
이런 것도 좀 더 보자.
Гайда досліджувати більше місць.
좀 더 다른 데서 많이 구경해보자.
Я думаю, що багато того, що ми хочемо зробити, і
막 하고 싶은 게 되게 많은 것 같아요.
많아져.
список поповнюється.
나중에 카메라 들고 한번 둘이서 한번 진짜 예쁜 데 가가지고 사진 찍고 사진 다 이렇게 모아서 펠릭스 and 현진 사진전.
Пізніше з камерою. Тільки ми вдвох. Це було б дуже весело. Ми б ходили в гарні місця та фотографувалися. Зібрали всі зроблені нами фотографії і провели б фотовиставку Фелікса та Хьонджина. Зробили б фотокнигу, альбом.
포토북을 앨범을 만드는 거지.
그치.
난 그런 거 되게 좋아해.
Я дуже люблю такі речі.
어렸을 때 이제 내 부모님들이 사진들 그거 모아서 앨범 같은 거 하잖아.
Коли ми були дітьми, наші батьки, вони робили наші дитячі фотографії та створювали альбом.
근데 요새 애들은 솔직히 폰으로만 찍잖아.
Але діти наші дні, вони, чесно кажучи, просто фотографують на телефон.
하지만 나는 포토북이 있지.
Але в мене є альбоми.
이 포토북에 이 맛도 있다는 거니까.
Альбоми також мають свою чарівність. Так. Гортати старий папір.
옛날 종이 만지면서 와, 이 그때 이렇게 많이 구나.
Думаючи, ого, це було так давно.
빈티지.
Вінтаж. Коли ми раніше тусувалися разом у різноманітних компаніях друзів,
약간 친구들 이렇게 섞어가지고 같이 놀러 다녔어.
음.
맨날 폴라로이드 카메라, 카메라 들고 맨날 찍고.
я завжди носив із собою фотоапарат Polaroid і завжди фотографував. Тож, коли дивлюсь на свої старі альбоми, ти часто з'являєшся у них?
그래서 나 옛날 포토북 같은 거 보면 너가 진짜 많아. 한창 그때 폴라로이드 맨날 들고 다녔어가지고.
Я тоді постійно носив із собою Polaroid.
찍고.
Спогади справді цінніші, коли їх разом зібрати та зберегти.
추억은 정말 예쁘게 포장을 해서 갖고 있으면 더 뭔가 소중한 느낌이 많이 들어.
Вони відчуваються більш особливими.
그러니까 우리 둘 다 나는 카메라를 좋아하는 이유가 로맨틱한 걸 좋아하는 거야.
Тож, я думаю, у нас обох є причина, чому нам подобаються камери. І вона полягає у тому, що нам подобаються романтичні речі.
음.
Ти такий, і я теж.
너도 그렇고 나도 그렇고.
맞아.
막 이렇게 선물하는 거 좋아하고 누군가의 추억에 내가 들어가는 게 되게 좋고
Нам подобається дарувати подарунки і бути частиною чихось спогадів. Це дарує нам приємне відчуття.
맞아.
І я думаю, що ти та людина, з якою я можу поділитися цими почуттями.
그런 감정을 같이 공유할 수 있는 게 좋은 것 같아.
계속 기억해도 너무 좋다라는 순간들을 더 많이 채우려고 하는 것 같아.
Я думаю, ми продовжуємо намагатись заповнити свій час цінними спогадами. Бо ми хочемо пам'ятати їх вічно.
로맨틱 삼십 년 후?
Романтичний хлопець. тридцять років по тому, гей, через тридцять років?
야, 삼십 년이면
Хіба нам не буде по шістдесят?
우리 육십 살 아니야?
거의
п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, майже.
아니야, 오십, 오십오 살이지.
오십육 살?
У п'ятдесят шостому році? п'ятдесят шість років.
와, 그때는 뭐 하고 싶어?
Тоді, чесно, що ти хочеш зробити?
솔직히.
Я хочу подорожувати світом.
세계 일주하고 싶어. 그냥 세계 여행.
От просто подорожувати світом.
여행을 엄청 다니고 싶어.
제일 먼저 가고 싶은 나라는 어디?
А до якої країни ти хочеш поїхати першою?
스위스.
Швейцарія. Ну, звісно.
역시!
Швейцарія, серйозно.
스위스 진짜 아, 나는 정말 중요한 순간에 갈 거야.
Я збираюсь поїхати туди у справді важливий момент. І я принципово не поїду раніше.
그 전엔 절대 안 갈 거야.
Що ти хочеш зробити у Швейцарії?
스위스는 뭐 하고 싶어?
그냥 어, 거기서 아침에 커피 한 잔 마시면서 이렇게 딱 거울 바라보고 기차 타고 이렇게 쭉 다녀다가 북유럽 투어도 한번 해보고 싶어.
Просто залишитись там? Так! Просто пити там вранці чашку кави, дивитися на такий краєвид, кататися на поїздах. Я хочу здійснити тур Північною Європою.
약간 편하게 있고 싶은 거구나.
Тож ти просто хочеш розслабитись?
어, 너는 뭐 하고 싶어?
Так. А якщо до тебе, чим ти хочеш займатися? Чесно кажучи, я дуже хочу займатися волонтерською роботою.
나는 솔직히 봉사활동을 많이 하고 싶은 나는.
Це добре.
응, 좋다.
Я хочу відвідати школу, одночасно працювати волонтером і піклуватися про всіх дітей.
봉사활동하면서 그 학교들 다 가서 애들 다 챙겨주고 싶어.
그럼 내가 가끔 가가지고 그림 가르쳐줄게.
Тоді іноді буду приходити і навчати їх малювати.
오, 너무 좋지.
О, це було чудово! Ми принесемо багато палітр і фарб.
파레트랑 뭐 물감 이만큼 챙겨와가지고 확.
난
Гей, ну малювати!
야, 그림 그리자.
맞아. 어, 그런 건 재밌다.
Точно, звучить весело.
우리의 그런 로맨틱한 것들을 죽을 때까지 버리지 말자.
Ну, ми не втрачатися наші романтичні риси аж до самої смерті. Я думаю, це наша хімія.
우리만의 그런 케미인 것 같아.
Так.
맞아.
인생을 아름답게.
Робити життя прекрасним.
아, 그렇지.
Так. Прекрасне життя, прекрасне
Beautiful life.
Beautiful life.
життя.
그치? 셀카, 샤신.
Селфі, фото, фото.
자, 하나, 둘, 셋.
Добре, раз, два, три.
<laughs> 아, 이럴 때는 마지막으로 폴라로 찍었어야 되네.
А, у такий момент нам слід було закінчити з фотографією на Polaroid. Ідеальна селфі, саме так. Без романтики, без романтики.
또 낭만이 없어.
Хьонджіне, ти чудово справляєшся.
현진아, 너무 잘하고 있고 스테이, 가족, 멤버들 모두 다 널 챙겨보는 만큼 힘을 주고 싶어.
Стей, родина і всі мембери піклуються про тебе, і ми хочемо дати тобі сили. Ну, ми зафіксуємо багато гарних моментів у фотографіях.
많은 순간들 사진으로 예쁘게 포장을 하자. 헤헤.
To 용복순.
До Янбок Куна.
안녕 용복아.
Привіт, Янбоку.
나는 사실 너에 대해 가장 기억에 남는 건 먼 타지에서 와 적응하던 시기에 너가 살짝 힘들어했을 때야.
Що я найбільше пам'ятаю про тебе, насправді, це коли ти приїхав здалеку, і тобі було трохи важко адаптуватися. Ми вислуховували тривоги одне одного з різних питань.
서로 참 이것저것 고민도 들어주고 너의 순수함에 가끔은 의지도 했던 것 같아.
І я думаю, що іноді я теж спирався на твою чистоту.
너의 낭만 가득한 하루들에 항상 나도 조심히 같이 걸어주는 사람이 될게.
Я завжди буду тим, хто обережно йтиме поруч з тобою днями, сповненими романтики. Будь ласка, продовжуй сяяти й надалі.
앞으로도 계속 이렇게 빛나주렴.
Дякую.
고맙다.